Ми раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні у нас незвичний проєкт, який ми вперше відкриваємо в стінах нашого музею. Виставка, яка е, вже в своїй назві має якісь арт-терапевтичні нотки і яка відбувається в картинній галереї, де проходять в цьому році, в минулому році започатковані майстер-класи з е, ментального здоров'я, має таку незвичну і гарну назву і сам незвичний вигляд – пробудження свідомості. Для мене це взагалі якесь відкриття. До цього моменту я навіть не підозрювала, що є такі подібні практики, і вони є в нашому місті. Тож я із задоволенням запрошую до слова авторку цього виставкового проєкту Ірину Криворучко. Будь ласка.
Ой, трішки хвилююся. Вітаю вас, любі гості, вітаю, друзі, нові знайомі, люди, які мене знають і, можливо, хтось вперше сьогодні побачив. Для мене це такий хвилюючий момент. Взагалі, це моя друга вже виставка. От. Перша була в сімнадцятому році, а картини я пишу з шістнадцятого року, почала писати. От. А, і, скажімо, що мене, ну, з чого взагалі все почалося, да? Ну, чому я... Я не професійна художниця, і я не вчилася малювати. І любов саме до малювання в мене з'явилася от, от зненацька, <laughs> скажімо, скажімо так. Я працювала перукарем і одночасно навчалася у школі психології, і от проходив, проходила якраз арт-терапію, тобто був такий напрямок в той час у, у, саме у психології. І до мене приходить клієнтка і просить мене намалювати для неї картину, тому що я показувала заготовки, які там маленькі, ми там страхи вимальовували. Вона каже: о, так намалюй для мене. А я кажу, так в смислі? Ну вона каже, тільки не страхи, бо на що мені? Намалюй щось хороше, там, про щастя, мене намалюй. Кажу, як? Ну, в абстракції, от як ти чувствуєш, як ти мене відчуваєш, як ти мене бачиш. Тільки, каже, не на такому, не на маленькому листу, а візьми холст тільки побільше. Ну і фарби там, потім вона мені перші привезла. І для мене це так було дико, ну як це можна малювати і ніколи такому не вчитися. І я пам'ятаю, я прийшла в, в лісову пісню на другому поверсі, на той час ще був великий художній такий відділ. А, я вибрала самий великий холст, який на мене дивився, скажімо так. <laughs> Я так завжди вибираю, ну тобто е, Коли перед тим, як я буду малювати, я ніколи не знаю е, розміри, яка буде картина. Тобто в мене з'являється бажання, я йду в магазин, я беру в руки холст, і от якщо є контакт, це як річ, да, дівчата знають, коли ви йдете в магазин. Тобто ви берете, ви одягаєте плаття, у вас або є контакт, або його немає. От у мене так само з холстом. Я вибираю холст і думаю, о, оцей мені підходить. Ну і судячи, по суті, з робіт, ви бачите, що <laughs> тобто я не люблю мілочитися і брати щось таке маленьке. Думаю, боже, як же я його буду тягнути, той холст? Беру і е, почала малювати, взяла фарби, е, почала змішувати їх, і далі відбува-, почала відбуватися якась магія. Тобто саме через творчість я відчула наскільки такий кайф, наскільки драйв і наповнення сил, що просто в мене був, ну, надзвичайно ресурсний стан. Тому я точно можу сказати, що саме через творчість я знайшла отакий спосіб отримання величезного ресурсу. От. Не знаю, як це працює, але воно працює. І мені стало цікаво а, саме от задавати якісь такі приємні теми, от, наприклад, енергія здоров'я. Думаю, о, класно було б, а як би це виглядало? От максимальна збалансованість фізичного, наприклад, здоров'я, коли от ти просто тобі класно, коли все тіло здорове, коли хочеться щось робити. Тільки це от за допомогою фарб, за допомогою кольорів. І мені стало цікаво, я почала експериментувати саме після яскравих подорожей, мандрівок, цікавих нових знайомств. І от воно в мене якось саме от виходило. Просто я розслабляюсь в цей момент, малюю і все, і ніяка сила мене не може зупинити, якщо мені хочеться. Ось це, по суті, так. Зараз на виставці представлені не, представлені не всі мої роботи. От. А, перші роботи, свою ранню творчість, ну, так як, скажімо, зал маленький, і якщо б я всі свої привезла, то треба було б, напевно, вдві, вдвічі більше залу. А, от. Але, ну, скажімо, навіть знаходячись тут, ви можете просто підійти до кожної із картин і відчути от саме це поле, як я кажу, да? Тобто, будучи тут, ви зможете відчути енергетику, яка саме випромінюється від кожної роботи, тому що кожна робота – це різна енергетика. Ви бачите, що тут різне поєднання кольорів. І а, був у мене такий період, що я от не знала, навіщо я малюю. В мене запитували, ну, Іра, навіщо ти малюєш? Ти ці картини продаєш? Кажу, ні. А, а чому? І кажу, я не знаю, мій дідусь мені казав, Іра, ну то вони їсти не просять, постав у кутку, пригодяться. От. <laughs> І я, по суті, потім уже з них я зробила метафоричні карти.
І працюючи перукарем, я створювала роботи, розвішувала їх на своєму робочому місці. І коли до мене приходили клієнти фарбуватися і стригтися, їм завжди було цікаво. О, кажу, давайте я вам питання позадаю. Ой, давай, давай, ми будемо розгадувати, що тут. І цікаво було саме таким чином, я почала розуміти, а як це працює. От. І потім я вже створила е, свої метафоричні карти, вони є міні-копіями кожної із картин. Їх зараз у мене в колоді тридцять сім, і я працюю як арт-терапевт через метафоричні карти. І є також методичка, в яку зібрані опис по кольорам, по чакрам, по опис повністю кожної картини, тобто кожної карти. І таким чином можна пропрацьовувати в собі певні питання. Ну, це, скажімо, не сьогоднішня тема, <laughs> якщо буде кому цікаво, то можете вже запитати. От, е, ну, що ще сказати? Мені дуже подобається малювати, і е, я можу сказати, що все одно у кожної людини е, через творчість ви відкриваєте якусь грань себе. І е, саме мої роботи, мої картини відкривають у людях творчі, е, творчі якісь нові здатності. Хтось починає вірші писати, <laughs> хтось починає співати, комусь якесь хобі з'являється нове. Тому, от, наприклад, я точно знаю, що таким чином людина наповнюється, тому що вона стає дуже близько до своєї душі. Вона себе відчуває, розслабляється, а отже починає йти своїм шляхом і робить ті справи, які вам приносять задоволення, а людям користь. Тому
А мож-, а можна питання?
можете... Да.
Е, метафоричні карти, ви сказали, їх тридцять сім. Це, е, ну, буде продовжуватися? Ви можете їх більше зробити? Чи це вже... Е, ага.
Звичайно, да, да. Їх уже буде більше в колоді, ніж тридцять сім, тому що в мене вже є нові роботи, я їх створюю, і тобто поступово колода буде збільшуватися, збільшуватися, і вона буде модернізуватись.
Мгм.
І ті люди, наприклад, які вже працюють з моїми колодами, вони просто можуть будуть, ну, якби замовляти окремо уже по карті, якби як для того, щоб доповнювати свою колоду. Ну і, звичайно, опис є, як працювати і...
А, а скажіть, будь ласка, ще одне питання, тому що для нас це також нове.
Да.
А ви також використовуєте традиційно, наприклад, колір, там теплі кольори, холодні кольори для визначення якихось характерів чи якихось емоцій? Ви також використовуєте, якщо, наприклад, там чорний або фіолетовий – це якийсь негатив, а, наприклад, там жовтий чи помаранчевий, чи Червоний — це якісь інші кольори темні, ні? Як ви- це т- також класика є, чи це щось індивідуальне?
А, а ні. А ні, я люблю, щоб всього було багато, щоб було, коли я малюю, мені потрібно, щоб були холсти найвищої якості. Фарби, здебільшого, я люблю торгову марку «Роса», лаки я теж їхні використовую, і каміння Сваровські, тут і сусальне золото, і контур глітер я застосовую. І я люблю, щоб було всього, і щоб все було дуже таке, дуже якісне. І навіть тут деякі картини є з елементами сухоцвітів, дерево, це, до речі, картина «Енергія землі», про матеріальне багатство, про достаток, про реалізацію своїх проєктів, якщо, наприклад, хтось щось робить. От. І е, як я буду поєднувати кольори, я ніколи цього не знаю. Це інтуїтивно. <laughs> Тобто я відчуваю, і мені просто хочеться поєднувати. І я пам'ятаю, я е, колись приходила зі своїми двома роботами до відомого художника, і я думаю, у нього зараз запитаю, скільки б це могло коштувати, напевно, ну, якщо я вирішу на колись, наприклад, продавати свої роботи. А він подивився, ну, як професіонал, і він сказав, ну, ви, то, що ви делаете, это нельзя делать. Я кажу, чого? Бо у вас немає центру композиції, а ви не так поєднуєте кольори. І взагалі картини занадто яскраві, ну, це неприродно. Но есть в них что-то такое, что нельзя забыть, поэтому продолжайте это делать дальше. Оце він мені сказав. Тому я не знаю. І я, наприклад, теж як навчалася в школі по, по метафоричним картам, то нам там розповідали, що саме метафоричні карти, вони працюють із підсвідомістю, із несвідомим. І здебільшого вони є таких приглушених пастельних кольорів. Ну, ви бачите, що мої <laughs> картини пастельними важко назвати, тобто вони занадто яскраві, і вони працюють саме зі свідомістю. Ну, тобто, по суті, і назва виставки «Пробудження свідомості», тобто, коли ви дивитесь, вони як пробуджують людину. Тобто в певній сфері, яка вам потрібна, якщо карти, якщо ці кольори, поєднання кольорів вас притягують, то це означає, що в тому місці, да, в цій частині саме вас, є те, над чим потрібно або попрацювати, або відпустити, або навпаки прийняти і йти далі. Тобто ось це саме чому яскраві кольори. Ну і взагалі я люблю все яскраве. <laughs> Життя яскраве, прекрасне, і а, моя минула виставка, коли була, то я пам'ятаю, в мене брали інтерв'ю, а, ну, навіщо я малюю, навіщо це мені потрібно. Я така, візьми та й скажи. Ну, кажу, колись буде якесь горе, і мої картини будуть допомагати людям. Ну, ось почалася повномасштабна війна, і мені захотілося взяти свою колоду, і я почала їздити по фестивалям і розповідати людям, як це працює. Ну, просто почала це робити. Ось так. Тому дякую вам велике.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за гарне представлення свого проєкту. А я хотіла би запросити ще пані Ганну, так? Вона ініціаторкою є відкриття виставки, будь ласка.
Так.
Дякую. Дякую. Далеко, далеко не тікаю.
Добре.
Е, ну, я не знала, що я матиму якесь слово, е, тому дуже хвилююся. Е, але взагалі мені є що сказати про Ірину, да? Про, і про Ірину і про її творчість. Дякую. Е, я е, знайома з Іриною е, десь із шістнадцятого-сімнадцятого року. шістнадцятого, п'ятнадцятого року.
З п'ятнадцятого.
Е, да. І е, я дуже їй вдячна, тому що якби не Ірина, е, ну, е, я би не навчалася в школі психології, якби не Ірина, я би не навчалася там слов'янської психології, да, у Віктора «Мистецтво думати». Е, тому я їй дуже цим завдячую. І хочу пригадати ті часи, коли Іра дійсно тільки почала малювати, і це було дуже цікаво. Ти приходиш зробити красу волосся, і в тебе, ну, є багато картин, я, і вона прямо, хоча на той час вона це, да, ще не, не думала про це, але вона прямо задавала питання, а що ви бачите, а що для вас ця картина? І це було так зі мною, з моїм чоловіком, з іншими людьми, і це було дуже цікаво за цим споглядати, ну, якось збоку, так, а як інші люди що це бачать. Пам'ятаю, якось одного разу вона каже, я хочу зробити виставку, і ця виставка була, де зараз там Гоголь, да,
А, то центр, центр туризму, здається, там, да.
кафе Гоголь,
Мгм.
це центр, ну, так, такої творчості.
Художній салон.
Ну, ага, художній салон, да.
Колись художній салон, так.
І от я пам'ятаю, я їй задавала питання, а чому не, не тут? От? Вона, ну, можливо, мене ще не візьмуть, ну, такі були, як, да, відговорки. Мені хотілося дуже чимось їй допомогти ще тоді. Я пам'ятаю, ще тоді, да, якомусь хтось із якоїсь газети приходив, я комусь писала, просила.
Да, да, да.
Е, да, такі моменти цікаві. І е, як взагалі це все набирало обертів. Е, тобто вона малювала, малювала і не зупинялася. І коли ем, ну, вже зібралось багато картин, я бачу, а це, ну, от прямо як вона презентує свої карти. І це було дуже цікаво. І ем, ця, ну, творчість її переросла в таку глибоку психологію. Чому в глибоку психологію? Е, тому що е, у нас був нещодавно спільний захід, арт-звукотерапія. Е, і, ем, скажу так, прийшли дівчата, гості, яких я знала, яких я не знала. Ну, знала е, дівчат, що в них відбувається в житті, да, у де-, у деяких, і споглядала, як Іра, коли, ну, працювали з її саме картою, як Іра відповідала і що вона говорила. І це було просто в мене до мурашок, до сліз, тому що вона настільки це все в точку бачила, не знаючи людину.
Е, настільки були такі сло-, ну, слова і, і сам, ну, пов'язані з її творчістю. Тому це для мене дуже цікаво, вона для мене взірець якість, якість такого, просто того, що ви маєте якусь творчість, якесь захоплення, яке вам подобається, і в що це може перерости. М, Тому я думаю, що ти зупинятися не будеш і...
Дякую. Дякую, Яночка.
Так, я бачу, у нас в залі є ще гості з квітами.
Дякую.
Можливо, хтось хоче також привітати пані Ірину.
Вітаю з відкриттям. Да, з Ірочкою я не так давно знайома, як з Анією, але я знаю, наскільки вона ем, глибока, і, видно, ця творчість її от <laughs> розкрила максимально, мабуть, е, таланти, особливо психологічні, я б так сказала. Дуже глибока, дуже чутлива і, да, дійсно все в точку. Дякую.
Дякую вам. Ну і за нашою традицією я запрошую до слова куратора виставки, співробітницю галереї Оксану Біжевську.
Вітаю всіх присутніх. Е, Хочу подякувати Ірину за те, що познайомила нас із своєю творчістю, що у нас е, буде можливість е, теж представити цю роботу в музеї. Люди переглянуть роботи і познайомитися з таким цікавим напрямком, тому що для нас це теж вперше ми познайомились з такою творчістю. От. І хочу сказати, що Ірина також прийме участь у нашому благодійному аукціоні, який буде відбуватися другого травня в музеї, і надасть свою роботу, яка називається «Робота».
Робота.
<laughs> Це буде лот на аукціоні для допомоги діткам, хворим на онкологію. Це благородна дуже справа. Я вам дякую, що ви долучилися до цієї роботи. Так що прошу переглянути виставку і, будь ласка, приходьте до нашого музею, завжди будемо раді всім присутнім.
Звичайно, Оксана Борисівна вже анонсувала, так, дійсно, в цьому році, ну, перед Великоднем, як зазвичай у середу, а в цьому році ми будемо у четвер, проводити наш Великодній благодійний аукціон. Цього року, як і минулого, ми збираємо кошти разом із громадською організацією «Янгол життя», збираємо кошти для дітей онкохворих, тому що Як ми завжди повторюємо, як повторює Ольга Присяжнюк, голова, одна з засновниць цього фонду, що у дітей є е, біда на ім'я рак, і у нас у всіх є біда на ім'я Росія. Тому треба дітей підтримати, і я запрошую всіх, хто має бажання доєднатися до цього аукціону. Це буде у четвер о шістнадцятій годині. Запрошуємо до музею мистецтв на другий поверх, де сам буде відбуватися аукціон. Інформацію про аукціон можна буде переглянути в соціальних мережах, інформацію про те, як ми допомагали, це вже буде тринадцятий великодній благодійний аукціон, є в мережі інтернет, можна подивитися, кому ми допомагали, що ми купували, які були лоти, які лоти сьогодні. І тим більше, що буде сьогодні на цьому аукціоні буде і лот пані Ірини. Тож, всім дякуємо за те, що завітали. У нас за вікном, на жаль, ще триває повітряна тривога, тому у нас запущені ролети. Ну, так, таке сьогодні, на жаль, у нас життя, але ми вдячні, що цей проєкт відбувся. Нарешті в музей ви дійшли один квартал від художнього салону, нині центру туризму, до музею.
Так.
І у нас є можливість в цьому залі, в галереї, де відбуваються арт-терапевтичні майстер-класи, де відбуваються заходи з ментального здоров'я, відкрити вашу виставку, таким чином познайомити містян нашого міста, гостей нашого міста з вашою творчістю. Я сподіваюся, що ми раз, разом зараз всі сфотографуємося на згадку і можна буде поспілкуватися безпосередньо вже по творчості тет-а-тет з Іриною.
Мгм.
Тож всім дякуємо і вітаємо Ірину з відкриттям виставки. Це